Дітки, давайте з вами пограємось нашими пальчиками. Повторюй за мною. Цей ось пальчик мій дідусь. Цей ось пальчик мій татусь. Цей ось пальчик моя баба. Цей ось пальчик моя мама. Цей ось пальчик я. От і вся моя сім'я. Давайте з другою ручкою пограємо. Цей ось пальчик мій дідусь. Цей ось пальчик мій татусь. Цей ось пальчик моя баба. Цей ось пальчик моя мама. Цей ось пальчик я. От і вся моя сім'я. Молодці!